Вітаю, друзі, нас на каналі. Хочу вам показати нашу ось таку новинку, на яку ми дуже довго чекали. Ось такий тракторець серії БУЛАТ. Це є БУЛАТ 244 PRO. Це вже покращений варіант. Тобто, дивіться, в ньому вже йде пряма підлога, повністю рівна. Бо казали там, що не є дуже рівна, припіднята, повністю рівна. Зад повністю все зашитий. Повністю все гарно зашито. Вже оновлені задні крила, вже такі ручки великі, широкі. Задні фонарі вже оновлені. Ззаді ось він так виглядає. Все чітко, гарно, все сховано. Пара гідровиходів, потужна задня навісочка, дуже потужна розетка під причіп, LED-фара заднього ходу, під номерний знак табличка. І ось такий він тут виглядає, така панель приладів. Передній міст включається механічно, двошвидкісний вал відбору потужності, управління задньою гідравлікою, блокування диференціалу, ручний газ, 8 передач вперед, 2 назад, ручне стоянка, верніше гальмо. Ось такий трактор. Також він йде на КМовському двигуні фірми Laidong КМ385 ВТ, не знаю, чи видно. Ось підкрильники, задні противаги, передні противаги, широкі задні крила. Ось такий тракторець є вже в наявності. Якщо би когось цікавило, можна приїжджати, можна протестувати, можна зробити онлайн-замовлення. На трактор надається гарантія, доставка даного трактора безкоштовна. Так що чекаємо, будемо раді вас бачити у нас в салоні. Ми знаходимося 7 км Львова по київській трасі між селами Дубляни і Гамаліївка, або можна зробити онлайн-замовлення. Набираєте по телефону, скидаємо відеогляд трактора, який веземо, і отримуєте трактор вдома. До зустрічі!